Дорога церква, хочу розповісти вам про нашу зустріч сестринську. Ми вирішили збиратися раз в 2 або раз в 3 місяці. Подивимося, як буде з часом, ми будемо оголошувати. Прийшло багато сестер, і ми вдячні кожному, хто був з нами, розділив радість спілкування. Сподіваюсь, ми будемо вчитися тут кращими бути дружинами, сестрами, один одному служити. Спікером була в нас Наталка Драга, вона розповіла її бачення, як Бог говорить з жінками, що він приходить до них і не просить їх вийти за стан чи йти кудись на гору. Він приходить до жінок туди, де вони є, миють посуд чи прибирають. Бог приходить до нас, щоб змінювати, і нам просто варто його слухати. Ми також поспілкувались кожен стіл окремо і помолились одна за одну, і просто поспілкувались, ми поспівали, ми смачно поїли і, це, знаєте, час життя, час спілкування. З нами була і молодь, і доросліші люди. Ми вчимося жити разом, і це треба робити. Хочу подякувати Тімі, який був з нами, він весь час знімав, і дякуючи цьому ви можете дивитись цей ролик. Дякую дуже Владу з Аллою, що вони нам забезпечили чай і каву. Просто всім чоловікам, які відпустили своїх дружин, були з дітьми, дякую. Ми сьогодні молились одна за одну. Я сподіваюся, що ми будемо ставати ближче. Цей час, коли багато всього руйнується навколо, час не плакати над тим, що руйнується, а час будувати щось краще, і ми вчимось це робити. Приходьте до нас, будемо ставати сильніші і кращі.